Доброго вечора всім моїм гостям і підписникам мого каналу. Сьогодні вже вечір, 9 година вечора, вирішила вам трошки показати дещо своїх покупок побутової техніки. Цей холодильник купувала в Фокстроті 5 років тому назад, Samsung. Дуже ним задоволена. Суха заморозка. Шикарно тримає холод, навіть коли вимикали світло на 4 години, то практично в морозильній камері все зберігалося, всі продукти, всі заморозки, овочі, помідорчики я морожу собі на піцу зимою пекти. І запропонували мені страховку, коли я його купувала, казали, якщо все буде добре за 5 років, то гроші повернуть. 2700. Якраз от зараз прийшов той час, коли можна прийти в Фокстрот і щось придбати на суму не менше 5 тисяч, і відмінусується ця сума. То я вирішила придбати пилосос, так як в нас уже пилосос уже 18 років, ось він уже трошечки там деякі пластмасові детальки поламалися, то вирішили взяти новий. Ось мій пилосос Philips. Потужність хороша, 900 Вт. Що мені подобається, те, що зараз є така чаша, яка виймається, і легко можна просто от зараз я ще не вмію, як ним відкрити, щоб... Ага, треба двома руками. Нажимається і виймається оця чаша, де все сміття, і висипав собі, і без проблем. Не потрібно ніяких мішків. Дуже гарна щіточка. Ось одна щітка, ось друга щіточка для різного покриття. І ось отака, напевно, це для коврів. Да. Там от така щітка ще всередині вона крутиться. Три таких насадки хороших. Ну, задоволена, вже ним користувалися, дуже подобається. Він коштує майже 7 тисяч, але для нас, якби нам компенсували цю страховку за холодильник, і виходить мінус 2700.
Гарненький. І не дуже крепко він шумить. Тихенько працює. Також придбала на AliExpress міксер. Потужність 800 Вт, на 100 Вт слабший за пилосос. І мають такі насадки. Ось я збила яйця. Тут немає ще борошна, тільки яйця, цукор і щіпка солі для того, щоб зробити шарлотку. Ще буду додавати, але дуже гарно ось збиває. Тут є 4 таких швидкості. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята. Навіть 5 швидкостей, щоб можна було регулювати собі, яка потрібна потужність для замісу тіста. От є такі дві насадочки ще. Ну, гарний, мені сподобався цей міксер. Ще придбала на AliExpress блендер, який має потужність 1500 Вт. Така насадка є для збивання яєць, насадка для того, щоб зробити майонез, або я робила сливовий такий соус, подрібнює. І ось така чаша для подрібнення різних продуктів. Можна м'ясо подрібнити чи зробити суп, такий пюре. І ось така чаша, я тут роблю в ній майонез. Потужний блендер, така гарна сама моторна частина, це основна, яка працює гарно і збиває, і не гріється, не нагрівається. Можна 10 хвилин спокійно збивати ось яйця для того, щоб спекти шарлотку. Ще вам хочу показати, який я затіяла ремонт в коридорі. Це такі плиточки, які клеються клеєм ПВА на стіну. І ось так у нас виходить такий, якби під цеглу, така Декорація. Тут воно ще не зроблене до кінця. Тут ще потрібно шпаклівкою потім шви заробити і потім сніжкою пофарбувати. А оце вже трошки якби вже пофарбовано. Ще потім раз такий у нас виходить пробний варіант. Ось в цю сторону. А тут ще додерти обої треба. Не знаю, що ми тут чи пофарбуємо, чи візьмемо якісь обої поклеїмо. Ось так такий вигляд має. Якщо кому цікаво, плиточки робляться з чотирьох компонентів. Це шпаклівка, гіпс, лотки з яєць і вода. Ось ми так собі вирішили зробити оцю стіну. Тому що вже ті обої набридли і стіни тут великі перепади дуже йдуть, на 2 см йде крива стіна і перепади, то вже не хочеться ті обої клеїти. Ось то ми собі такий бюджетний варіант придумали з цією стіною. Зарубала вчора курочку, кіло 368, 366. Ну, воно туди-сюди 2 грама. Звичайно, тут така процедура була для мене рубання, ну, але хочеться курочки домашньої. Вже виняла з духовки ось таку шарлотку спекла. Вона з яблуками і з родзинками. Забулась, правда, ванілін кинути. Щось останнім часом я все забуваюся. Треба щось попити для судин, якусь біологічно активну формулу, натуральні якісь такі в аптеці взяти добавки. Ще хочу попити для себе омега-3, омега-6. І зварила такий холодець з індички. Вчора теж зарубала індичку. Ось такий дієтичний, найкраще, кажуть, м'ясо з птиці це є індичка. Смачний такий холодець вийшов.
Ще візьму шарлотку, як вона остине, припудрю цукровою пудрою і зранку буду з кавусею пити. На тому все на сьогодні. Буду закінчувати своє відео. Це в мене така карта України. Дай Боже, щоб вона така і залишалася до кінця повномасштабної війни, щоб ми могли і в Крим поїхати на море, і в Закарпаття, і в Прикарпаття, і в інші міста, і в Київ також безпечно, щоб ми могли спокійно собі подорожувати, їздити. І в Одесу на море, і так подивитися місто. Це мені на день народження моя доця подарувала таке сердечко. Такими магнітик такий. Не знаю, які там квіти намальовані. Напевно, бузок. Бузок. Просто погано видно тут. Мій холодильничок працює. 5 років він ремонту не підлягав. І та страховка мені вернулася назад, так як і мені в магазині і говорили. І придбали таким чином пилосос. До побачення, до нових зустрічей.